Вітаю вас! Я хочу зробити ще таке відео, знаєте, мабуть, важке, але який відсоток чоловіків намагає, намагається, намагатиметься перетинати кордон в Україні будь-яким чином? Який відсоток чоловіків намагатиметься перетинати кордон в Україні будь-яким чином? Будь-яким. Ну, покажи. Королева великий. Не сто, але великий. Люди втомлені, люди хочуть спокою. Рішення приймають такі швидко, максимально швидко, бо відчай, бо хочуть змін, зміни серйозні в житті. І готові боротись за своє право на нормальне життя. Ось так я вам скажу. Те, що по картам випадає. Тепер ця колода. Чоловіки і надалі будуть максимально намагатись перетнути кордон, виїхати за кордон будь-якими способами. Покажи. Довіряй процесу. Що важливо, да. Це кінець. Твій шлях унікальний. <clears throat> Ну, це залежить від того, що вони можуть. Чоловіки, хто в якій ситуації, без сумніву. Щоб ви розуміли, із того трьох варіантів. Хтось не може собі це дозволити просто. Хтось хвилює сам процес, і кожен знаходить свої шляхи для вирішення своїх цілей. Ось так. Важливо, дуже важливо. На жаль, так буде продовжуватись, бо всі хочуть повноцінного життя. І примус ніколи не приводив до позитиву. Пам'ятайте це.